Увага! Взимку в умовах низьких температур необхідно дотримуватись спеціальних правил поведінки.
Ми повинні бути обережними, не тримати руки в кишенях, щоб людина була згрупована. При наявності слизької дороги треба одягати зручне взуття, не на високих підборах, не на танкетках, з шипованими підметками, на ожеледі. Машина не завжди керована водієм, тому пішохід повинен про це пам'ятати і розраховувати, не робити передчасних дій. Тому і водій, і пішохід повинні бути взаємовічливими в таких випадках і дуже обережно себе поводити на дорозі.
За низьких температур збільшується й кількість обморожень.
Вдягатися тепло, обов'язково вдягати рукавички, вдягати шапки, шарфи. Вологе взуття сприяє розвитку відмороження, тому старатися, щоб ноги завжди були сухі. Одяг має бути комфортний, взуття має бути не тісне. Для водіїв, по-перше, без потреби не виїжджати, уникати далеких поїздок. Ну, якщо вже застала хуртовина десь в дорозі, пам'ятати про те, щоб руки були в теплі, не торкатися металічних частин автомобіля голими руками, з собою мати термос з гарячим чаєм.
Шановні краяни, пам'ятайте ці прості правила, уникайте травматизму на вулицях і дорогах в умовах низьких температур.